Доброго ранку, любі малятка, милі хлопчики та красуні дівчатка і шановні дорослі. Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатними квітами. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю. Погляньте, яка гарна квіточка у мене на віконці. Ця квітка називається герань. Повторіть зі мною. Герань. Давайте розглянемо, що у квітки є. У неї є зелені круглі листочки, зелене стебло, червоні маленькі квіточки, а в землі вона ховає корінці. Що вміє робити квіточка? Квітка вміє рости, квітка вміє розквітати. Що потрібно рослинці, щоб вона добре росла та квітувала? Їй для росту потрібна, в першу чергу, земля. Ще потрібна квіточці вода. Квітці треба сонячне світло, а також чисте повітря. Ви вже знаєте, що у квітки є стебло. Покажіть його. Ось воно, правильно. На стеблі ростуть листочки. Покажіть їх. Ось вони, молодці. Тепер потрібно знайти квіточку. Де вона? Ось вона. Правильно, дітки. Що в землі ховається у квіточки? Корінчики. Молодці, малята. Скажіть, дітки, то про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми сьогодні з вами говорили про квіти. То як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Кімнатні квіти. Дітки, а у вас вдома ростуть кімнатні квіти? Підійдіть до віконця і розгляньте їх. Можливо, вони саме зараз хочуть попити водички. А нам час прийшов прощатися. Дякую за увагу. До нової зустрічі. Бувайте здорові!